Героїчна поема «Слово про похід Ігорів». Автор невідомий. Події у творі пов'язані з невдалим походом весною тисяча сто вісімдесят п'ятого року новгород-сіверського князя Ігоря Святославича, його брата Всеволода, сина Володимира та племінника Святослава Ольговича проти войовничих степових кочівників половців. Цих князів у творі названо чотирма сонцями. Докладний переказ із цитатами. Заспів. На початку поеми сказано, що мова буде йти не по намислу Бояновім. Боян – це невідомий дружинний співець одинадцятого століття, а по сьогоденних бувальщинах. Чи не гоже було б нам, браття, розпочати давніми словами скорбну повість про Ігорів похід Ігоря Святославовича? І Боян згадує у своїх піснях старого Ярослава Мудрого, хороброго Мстислава, це брат Ярослава. Співець накладає пальці на живі струни гусел, і вони князем славу рокотали. Автор розпочинає розповідь: «Зачнемо ж ми, браття, від старого Володимира до Ігоря сьогоденного». Поема розповідає про події, пов'язані з походом Ігоря Святославича на половців. Ігор рушає в похід. Ігор підготував військо до виступу проти ворога. Його бажання відстояти рідну землю від набігу кочовиків. Він хоче списа переломити кінець поля половецького і напитися води шоломом з Дону, тобто перемогти, здобути особисту славу. Князя підтримує брат Всеволод. Він промовляє: «Один брат, один світ світлий ти, Ігорю, обидва ми Святославичі. Сідлай, брате, свої бистрії коні, а мої вже готові». І потім збираються всі чотири князі, збирається дружина Ігоря, і вони готуються до виступу у похід. Загрозливі віщування.
Виступ у похід руських воїнів проти половців збігався із затемненням сонця. Ігор Святославич звернувся до свого війська. Браття і дружино, лучше ж убитим бути, аніж полоненим бути. Так всядьмо, браття, на свої бистрії коні та на Дін синій поглянем. Хочу, каже, з вами, русичі, чи списа зломити при полі половецькому та й наложити головою, чи шоломом пити воду з Дону. Ой же ступив та Ігор князь у золоте стремено та й поїхав по чистому полю. Сонце йому тьмою шлях закрило, буря розбудила птаство, звіра в табуни ізбила свистом, див кричить наверху дерева. Половці небитими дорогами побігли до Дону Великого, бо Ігор сюди військо веде. Ігор на Дон війська веде, а вже лихо його тяжкеє, підстерігають птахи на дубах, вовки грозу в ярах навивають, орли білозерці клекотом звірину скликають на кості, лисиці брешуть на щити багряні. О, руська земле, уже ти за могилою. Злісний крик птахів, звірине виття створюють напружену атмосферу і якесь недобре передчуття. Але, незважаючи на це, Ігор вирушає у похід. І перша битва з половцями була для Ігоря переможною. Зранку у п'ятницю русичі розбили погані полки половецькі, дорогі оксамити, шовкові тканини, золото, красиві дівчата – все було у ворога захоплено. Покривалами і опанчами, і кожухами почали мости мостити по болотах і багнистих місцях, і всякими узороччями половецькими. Друга битва з половцями. Половці збирають полки. Біжить гзак сірим волком, стелиться, Кончак слід йому показує к Дону Великому. Кривава зоря світ день звістує, чорні хмари находять з моря, чотири сонця закрити хочуть. Це чотири сонця, нагадую, це чотири князі. Трепече в них синя блискавка, бути грому великому, литися дощеві стрілами з Дону Великого. Події відбуваються на річці Каяла, близько Дону.
Ще раз, чотири сонця – це чотири князі, які брали участь у поході: Ігор, Всеволод, Святослав Ольгович і Володимир. Ігорові полки щосили відбивались щитами від ворога. Проявив героїзм у запеклій війні Всеволод. Славний яр Тур Всеволоде, стоїш ти на полі ратному, сиплеш на воїнів стрілами, гримиш об шоломи половецькі мечами гартованими. Де тільки тур виросте, золотим своїм шоломом посвічуючи, там і лежать зітнуті нечестиві голови половецькі. Автор з гіркотою згадує походи князя Олегова Святославовича, діда Ігоря, який мечем незгоду кував, стріли розсівав по землі. Описуються також розпочаті Олегом князівські міжусобиці, під час яких син йшов проти батька. За часів Олега, якого автор називає Гориславовичем, сіялись, рослись усобиці, гинули внуки Даждьбогові, в княжих чварах віку позбавлялися. Отоді в землі руській не так ратаї гукали, покликали, як ворони крякали, кричали. А далі описується останній важкий бій. Зранку красного до вечора, з вечора до світу ясного летять стріли гартовані, гримлять шаблі ошоломи, тріщать списи булатні. У полі невідомому, серед землі половецької, чорна земля під копитами, кістьми засіяна, кров'ю полита. Билися вони день, билися другий, на третій день під полудень упали стяги Ігорові, тобто Ігор зазнав поразки. Жаль було князю свого брата Всеволода, з яким довелось розлучитись, бо вони потрапили в полон до різних ханів. Ігор полки свої повертає, жаль йому брата любого Всеволода. Бились день та бились і другий, а на третій в південну годину похилились Ігореві стяги. Тут брати розлучились над рікою Каялою бистрою. Не стало вина кривавого, закінчили своє погуляння русичі. Сватів своїх добре напоїли, самі полягли за землю руською. Невесела, браття, настала година. Навіть природа сумувала за полеглими русичами. Никне трава жалощами, дерева спустили свої віти.
Після цієї поразки стала тоді обида, прогнала часи достатку. Князі перестали боротися з половцями і почали пильнувати свої інтереси. Се моє, а се теж моє, брате, приймати мале за велике і незгоду взяли кувати. А вороги тим часом набігали на руську землю. Горе розлилося по руській землі. Згадуються міфічні істоти Карна і Жля. Це символи туги за загиблими. Заплакали жони руські за своїми коханими, промовляючи: вже ж нам про милих своїх ні мислю не помислити, ні в думці не подумати, ні очима їх не побачити, вже ж нам серебром золотом до віку не тішитись. І міста втратили веселість. Застогнав тоді Київ тугою, заголосив Чернігів напастями, журба розлилась по руській землі. Печаль гірка розтеклася. Через князівські чвари ворогам відкрита дорога до пограбування. Ігор та Всеволод розбудили лихо недобре, що приспав був отець їх, Святослав Грізний Великий Київський. Ігор і Всеволод ніби підтримали розбрат, вони не виступили на ворога з усіма разом, а поодинці, а поодинці не так легко одержати перемогу. Рік тому Святослав Київський зупинив половців, Кобяка взяв у полон і вбив. Тому тепер німці й венеційці, чехи й греки співають славу Святославу, а Ігорю докоряють за те, що потопив добро на дні Каяли і сам пересів із сідла золотого у сідло невольниче. Ігор потрапив у полон до половців. Сон Святослава. У Києві князь Святослав, батько Ігоря та Всеволода, бачить незрозумілий, смутний сон, неначе вдягали його у чорне вбрання на тисовому ліжку, наливали синє вино з отрутою змішане, сипали з порожніх сайдаків половецьких великі перли на лоно, розвалена покрівля і похоронні сани.
Бояри пояснили Святославу його сон. Це були два соколи, які злетіли від отчого престолу шукати собі слави. Але соколам крильця підсікли половецькі шаблі погані, самих опутали і закували у пута залізні. На третій день Ігорової битви померкли ці два сонця. На річці Каялі мла світ закрила. Розсипались по землі половці, мов та зграя лютих пардусів, потопили наших у морі. Уже див шугнув на землю. Після цього сну Святослав вимовляє своє золоте слово. Тоді великий Святослав сказав золоте слово, зі сльозами змішане: «Дітки мої, Ігорю і Всеволоде, рано взялись ви землю половецьку мечами разити, а собі слави шукати. Не з честю ви ворога подолали, не з честю пролили кров поганську. Серця ваші хоробрі, з булата міцного викуті, буйною відвагою гартовані. Що ж бо зробили ви з сивиною моєю срібною?» Святослав навів приклад про сокола, який ніколи не залишає своє гніздо незахищеним, коли летить бити ворога. З докором він говорив, що занадто рано його сини взялися шукати славу в землі половецькій. Без честі вони пролили погану кров і принесли горе на сивини батька. Святослав оплакує загибель свого сильного і багатого брата Ярослава і співчуває Володимиру Глібовичу, який страждає в Римові від ран, нанесених половецькими мечами. Святослав закликає князів отчий золотий престол покріпити. Він кличе великого князя Всеволода, який міг Волгу веславим розплескати, який, підперши гори угорські своїми залізними військами, зачинив ворота на Дунаї. Він кличе хоробрих Романа і Мстислава, від чиїх воїнів не одна країна гунська голови преклонили під тими мечами булатними. Всіх цих князів Святослав закликає вступитися за землю руську, за рани Ігореві.
Далі Святослав згадує князя Інгвара і Всеволода Ольговичів та трьох Мстиславовичів, які поділили міста на берегах Росі і Сули, не по праву перемог здобули собі володіння. Тільки Ізяслав, син Васильків, підтримав славу свого діда Всеслава, подзвонив мечами своїми гострими у шоломи литовські і загинув під час бою. Не було в тій битві його братів Брячислава і Всеволода, в самоті помер Ізяслав. Святослав впевнений, що втратили онуки Ярослава і Всеслава, бо своїми чварами зачали наводити невірних на землю руську. Святослав у своїй промові в Золотому слові описує Всеслава як чарівника і перевертня, що перетворюється ночами в лютого звіра. Вовком він скакав від Києва до Новгорода, від Дудуток до кривавих берегів Немиги, засіяних кістьми руських синів. А в Тмуторокані перебігав дорогу великому хану Хорсові. Вдень же князь Всеслав людей судив, городи мирив із князями. Сидячи в Києві, він чув дзвін дзвонів Полоцької Софії. Пам'ятає Святослав і старого Володимира Мономаха, який все своє життя мріяв про єдність Русі. Нині ж стяги Рюрікові і Давидові нарізно розвиваються, і списи їх нарізно співають. В своєму золотому слові Святослав закликає всіх князів об'єднатися і припинити міжусобиці. А в той час дружина князя Ігора Ярославна плаче, співає на Дунаї. На Дунаї в Путивлі чути голос Ярославни, дружини князя Ігоря. Ярославни княгині чути голос, як та чайка жалібниця, стогне вона вранці рано. Ярославна хоче обмити рани Ігореві. Полечу зозулею до Дунаю, умочу бобровий рукав у Каялі ріці, обмию князеві криваві рани на тілі його дужому. Вона плаче, причитає не тільки за своїм чоловіком, але й за всіма воїнами. Вона дорікає вітру, що мчить ворожі стріли на крилах своїх легких проти воїнів милого мого. Вона дорікає сонцю, яке простерло гаряче своє проміння на полки Ігореві.
І у полі безводному спрагою їм луки посушило, тугою сагайдаки склепило, і просить Дніпро Славуту принести до неї човен Ігоря. А в цей час Ігор тікає з полону. Ніби у відповідь на прохання Ярославни, Бог вказав шлях Ігорю до втечі з полону із землі Половецької на землю Руську. Допомагає йому втекти половчанин Овлур. А Ігор князь поскочив горностаєм між очерети високі, білим гоголем на воду полинув, і спав же він на коня бистрого, ще й помчався вовком сіроманцем до лугу Донецького, ще й полетів ясним соколом, гуси лебеді в тумані сизому на підживок собі забиваючи. Коли Ігор соколом летить, Овлур сірим вовком стелиться, студену росу струшуючи, заморили ж вони бистрі свої коні. По дорозі Ігор говорить з річкою Донцем, який плекає князя на хвилях, одягав теплими туманами. Він порівнює добрий Донець із жорсткою річкою Стугною, в якій багато років назад потонув юний князь Ростислав. А в погоню за Ігорем кинулись половецькі хани Гзак і Кончак. Якщо Ігорю допомагали навіть птахи під час втечі, то половцям ставало все на заваді. Не сороки застрекотали, їдуть Гзак і Кончак слідом Ігоревим. Тоді ворони не крякали, і Галич примовкла, і сороки не скрекотали, тільки полози повзали, тільки дятли стукотом шлях до річки показували. Гзак запропонував Кончаку вбити Володимира, сина Ігоря, який залишився у полоні. На це Кончак відповів незгодою. Коли сокіл до гнізда відлітає, не пустім молодого соколяти, золотими стрілами застрельмо. І каже Кончак Гзакові: коли сокіл до гнізда відлітає, то опутаймо соколя його красною дівчиною. Гзак не погоджується. Якщо оплутати сокола дівчиною, то не буде у них ні князя, ні дівчини, і стануть їх російські воїни бити в полі половецькому.
І Ігор повертається додому. Сказав Боян, піснетворець давній часу Олега ще й Ярослава, про дні сказав Святославові: тяжко голові без плечей, а зле тіло без голови. Так само тяжко й руській землі без князя Ігоря. Ігоря з великою радістю зустріли на рідній землі. Сонце сяє в небі ясному, Ігор князь у руській землі. Дівчата співають на Дунаї, в'ються голоси через море до Києва города. Іде Ігор Боричевим до Святої Богородиці Прогощої, землі раді, городи веселі, співають вони про давніх князів, про молодих виспівують. Слава славна Ігорю Святославовичу, Буйтурові Всеволоду, Володимиру Ігоревичу, здоров'я князеві й дружині, що борються за народ християнський із військами поганими, князям і дружині слава!